Правоохоронці пускають пресу.
А судья сказал, нельзя снимать. Все, они свернули свои камеры и вышли.
Зараз,
Какие проблемы?
Камери пропускайте.
Зараз народні депутати Всеукраїнського об'єднання «Свободи».
Що ти такий нав'язливий, а?
Що ти
Я забезпечую журналістам умови ведення.
Спустися вниз, блін! Спустися вниз!
Стань тут.
Бачимо, перешкоджають потраплення до приміщення суду журналістів.
Посвідчення, так?
Зараз відбувається сутичка між
Що робить?
Стань, голову.
правоохоронцями і народними депутатами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бачимо Ігоря Швайку, Олександра Мирного, Іллєнка Андрія.
І ще камери заходять, ті, хто прийшли.
Що тихарь?
Андрій, дай їм коридор, будь ласка.
Тихарь!
Проходьте, будь ласка.
Коридор! Коридор! Так, коридор журналістам. Заберіть у тихаря камеру!
Проходьте.
А хто?
Вас пропускають.
Друже, попрошу за словами. Тихар. Громадське Т В називається. Ти впевнений, ти, ти впевнений, що я тихар?
А чого ти там став? А я певний, що ти зараз закриваєш там.
Ти впевнений, що я тихар, друже?
Бачив голос свободи.
Впевнений, що я тихар?
Вставай, вставай вниз, давай, бачиш.
Ну знімай собі.
Свобода, злазь тоді вниз, тоді, не заважай, будь ласка.
Тихар, як такий герой, іди туди, вийди, що?
Але щоб я не бачив, що ти виглядаєш як тихарь.
Боїшся? Ви, вийди. Вийди за лінію.
Спокойнее коридор.
Чи сиш?
Я пройшов через ту лінію, поки ти тут оципався.
Я цепався.
Ребята, еще раз говорю, ну, все останется на свои места. Еще
Да пройдите, пожалуйста, нормально.
Так пусть нормально проходит. Вы возьмите,
Подождите, милиционеров таскают по стенам, это нормально?
Так а чому ти перешкоджаєш? Ти, блін, пропущуєш журналістів до району, до суду засідання. Нормально. Менше наказів виконуй злочинних.
Какая разница? Уже Хлопці, ну здоров'я ж у вас не вистачить.
Дай пройти народному депутату!
Просто еще одна камера зайдет.
Мужики!
Прибери.
Ногу прибери.
Спокойнее.
Камеры, чтобы вам передали и сюда давайте.
Давайте камери, хто сюди хоче? Ей! Ігор Олександрович, передавайте камери сюди.
Камеры передайте туди наверх.
Хлопці, передавайте свої камери, ми туди до, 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 до приміщення суду.
Ребята, ну все равно что вопрос.
Уважаемый
Вот четырнадцать областей уже, ну ё, ну что вы, хлопцы?
Проходьте з камерами.
Ось, бачимо крупним планом обличчя людей, які перешкоджають діяльності журналістів.
Крупним планом якусь задницю в кадрі, слізь, будь ласка, колега.
Піднімись,
Та тут дивись, скільки камер знімає, ти один став там.
Забери руки свої.
А що ви ногами впираєтесь і штовхаєте? Через те, що проводять журналістів.
Журналіст.
Поступило клопотання.
Я не
Ніхто не заходив в зал.
Він розглядає, питає.
Передавай камеру сюди. Камеру передай.
Товариство, передавайте камеру поверху.
Це майно народного депутата! Не маєте права! Майно народного депутата!
Будь ласка, пропустіть, хай
Все, все.
Скільки треба часу, щоб дійшло?
Все разрешили камеру.
Слава Богу! двадцять хвилин, блін, штовханин лише для того, щоб дозволили журналістам пройти до засідання суду, яке буде відбуватися над затриманими автомайданівцями.
Запам'ятав.
Такий самий, як і
Не дійшло до них сюди на Оболонь, що в країні робиться. Вони щось, видно, не, не бачать.
Ігор Олександрович, як ви прокоментуєте дії міліції?
Це типові дії Оболоні, до якої дух Майдану поки що не дійшов, очевидно. Вони не усвідомили, що бити журналістів, не пускати народних депутатів, не пускати кінець кінців людей в відкрите судове засідання – це є злочин. Дуже просто ми зараз так само, як оформляли заяву про взяття на поруки, оформимо заяву про вчинення злочину, про перешкоджання депутатській діяльності і перешкоджання діяльності представників ЗМІ. Все. Дуже просто все.
Ще раз можете повторити, що ви збираєтеся зробити зараз?
Зараз ми будемо витягувати тих хлопців, для чого подали клопотання про взяття на поруки. А стосовно нашого з вами входу сюди, це є банальне перешкоджання депутатській діяльності, це є перешкоджання депу- діяльності представників засобів масової інформації. Нагадати цим виродкам, що напад на журналіста є таким самим за тяжкістю злочином, як і напад на працівника правоохоронного органу. Вони, очевидно, про це забули. Ну, даруйте, коли мені доводиться вже фізичний вплив застосовувати для того, щоб забезпечити роботу журналістів, це вже занадто.
До них не дійшло ще, що в країні робиться. Тут, видно, погано доходить, далеко від центру Києва, вони, видно, щось не розуміють тут, що відбувається в країні.
П'ять станцій метро, так?
Да, вони не знають, видно, не бачать, що сьогодні реально робиться у нас в державі, і, зокрема в місті Києві. Якщо не дійшло, я думаю, зараз вже дійшло. І буде доходити до всіх неадекватних, які сидять досі, оцих свиней в мундирах, які досі ці мундири не познімали після того, як почалося терор і стріляння в українців.
Ніхто не постраждав, хлопці.
Слава Богу, головне, що техніка.
А?
Чимось вдарив. Ну, нічого, не сліпа, слава Богу.
Вибачте, вибачте, будь ласка,
А можна родичам, не журналістів, родичам просто. Є перелік осіб. У нас, у нас пропали четверо.